Вітаю вас, шановні глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.нет у програмі «Вітання». Шановну Ірину Михайлівну Ковалик, чуйну, добру і щиру людину, лікаря-стоматолога з високої букви з ювілеєм вітає колектив медичних сестер Золочівської районної стоматологічної поліклініки і зичить ювілярці такі побажання. Прийміть з нагоди ювілею наш найсердечніший привіт. Хай вам із вашою сім'єю лиш радості дарує світ. Нехай душа ніколи не старіє, на білій скатертині будуть хліб і сіль. Своїм теплом хай сонечко зігріє і щиро привітання линуть звідусіль. З роси і води вам, дорога, шановна нами Ірино Михайлівно. Колектив супермаркету «Наш край» вітає з 30-річчям Сича Назара Богдановича. 30 років – кругла дата. Час життєвого світанку, сил і нових досягнень, час нових відкриттів і незабутніх хвилин радості, які дарують близькі. Бажаємо насититися життям сповна, зануритися в бездонне море любові і турботи, ласки і уваги. Нехай удача та успіх супроводжують крізь і в усьому. Затишок і тепло панують у вашому домі і гріють серця люблячих вас людей. Зі святом! Святкував 16-річчя Денис Кубіль. Його вітають мама Галина, тато Юрій, брат Миколка, сестричка Марічка, бабуся, дідусь та друзі. Нехай Господь тебе боронить від невзаємності і зла, нехай дитяча безтурботність не сходить із твого чола, нехай ніколи не міліє душі бездонне джерело, нехай в ньому родяться надії і множиться тепло, хай певні будуть твої кроки, а небо завжди голубе. Тобі сьогодні 16 років, тож з днем народження тебе. Вітають люблячу донечку Юлію Джало з десятиріччям батьки, друзі і вся велика родина. Неповторних 10 років виповнилось тобі, як великих 10 кроків у прекрасному житті. Щастя, радість хай дарує сонечко із неба, перший успіх хай крокує поряд біля тебе. Галину Ярославівну Мельник із ювілеєм вітають чоловік Роман, дочка Христина з чоловіком Богданом і синочком Теодором, син Богдан з дружиною Галиною. Ваш ювілей не тільки ваше свято, радіють ваші рідні й друзі теж. Хай Бог пошле іще років багато, здоров'я, щастя, радості без меж. Нехай добром наповнюється хата, достатком, щирістю і сонячним теплом. Хай буде вірних друзів в ній багато, прихильна доля огорта крилом. А весни будуть світлі, легкокрилі, не буде втоми лагідним рукам. Нехай здійсниться те, що не збулося, і добре серце не підкориться рокам. Святкує свій 80-річний ювілей Смолін Іван Павлович. Вітають ювіляра дружина Ольга, дочка Галя, зять Олег, син Василь, невістка Галя, Внуки Олександр з Лізою, Юрій, Таня з Олександром, Юля, правнуки Максим і Данилко та вся велика родина. Пропливає долі неспокійна річка, а за нею линуть роки журавлі. Ось і загорілась вже 80-та свічка вам на ювілейному столі. Не сумуйте, що літа минають, ще до століття довгий вік. І з ювілеєм вас вітаєм, хай буде радісним кожен наступний рік. Нехай життя здається добрим дивом, і плідні будуть справи та шляхи. Нехай живеться легко і щасливо. Благословенні будьте Богом і людьми. Колектив Золочів.нет приєднується до усіх привітань. Для вас звучить наступне музичне вітання. До нових зустрічей!
Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе. День веселий і радісний, ти щасливий також. Всіх запрошуєш з радістю, не забути б когось. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. Піднімаються келихи за здоров'я твоє. Ти бажання загадуєш і збувається все. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм.
З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. Ми лише тобі бажаєм.